Вітаю вас на каналі Магія Нового Часу. Мене звати Ксенія. І сьогодні ми дивимося розклад, яка сила до вас стукається в двері. Сеанс розрахований на практиків, майстрів або ж ті, хто вивчає себе і є намір розпакувати свою силу. Перед вами три карти, які зрезонували саме з цим розкладом. Можете обрати, це вже буде ваша позиція, або по відчуттям, коли я буду викладати карти. Що стосується першої позиції, яка сила стукається в ваші двері? Яка сила стукається в ваші двері? Ви на порозі переходу на інші рівні, ті, які на сьогоднішній день вам бачаться як недоступними для вас, але бажаними. Хтось є за вашою спиною, хто з презирством дивиться, хто дуже заздрить тому вашому шляху, який ви обрали. Ви про це знаєте, здогадуєтесь, і по, по-своєму вам складно, багато життєвих було перешкод, але ви їх вже частину подолали. Можна сказати так, основну частину перешкод, які зустрілися у вас на вашому шляху, ви пройшли. Я б навіть сказала, ви вже е, і досягли певного рівня, ви навіть опанували свою силу. Але вона вам далася прямо через таку гіркоту, коли ніби вас уже й душу ви викрутили всю, ніби там всередині вже нічого живого не залишилось. Але нічого живого не залишилося лише по відношенню до тих, хто за вашою спиною викльовував, викльовував вам очі за вашу зрячість. Сила у вас саме яснобачення, яснослишення, ясновідчуттів. Ви взагалі зряча і майбутнє розумієте, вмієте проєктувати, заздалегідь розуміти, застерігати. Але є ті, які не хотіли б, щоб ви це бачили, бо вони бояться бути узрівшими вами. А душі в них гнили, чорні, темні. От тому така була перешкода. Частина з тих, хто зараз дивиться, вже зрозуміли. У когось, може, ще питання стояло і звертались до вищих сил, чому так. Але це означає, що ще у вас трепетала та світла частина вас, яка намагалась вірити у світле, намагалась вірити в те, що це життя ще не зовсім зглумлене е, такими гіркими вчинками інших людей. Але ви вже десь в якийсь момент були в відчаї, вже розчаровані. Невже немає в світі реально живих душ, живих людей? Це те, що я щитую по першій позиції. Тож, на завершення, давайте це так, була така зустріч з вами, і давайте, як ніби підсумую, так, як підсумок зроблю це першої позиції, і на підтвердження того, що яка сила стукається до вас. Тобто, по, по суті, то по першій позиції, вона вже, вона вже ваша, вона ваша, вона вже в вас, ви є, ви, ви себе розпакували. Але вона настільки гірко вам далася, що, знаєте, поки ви йшли цим шляхом, у вас це не всередині запит, як правильно висловитись, тобто саме шлях, він настільки гірким виявився, що вже те, що ви зараз отримали, давайте так все-таки висловлюсь, воно не бачиться вам отим, отим, отим омріяним, коли сльози виплакані. З одного боку, так, коли ти щось досягаєш, то радієш. От, наприклад, щось ти придбав, да, ти мріяв про щось, ось он, щось досяг. А тут оце ваше досягнення, воно настільки вам гірко далося, що навіть сліз немає, ні, ні, горіч, ні гіркоти, ні радощі. Якесь таке е, холод. Е, але щоб ви розуміли, знаєте, е, холод чий це. Тут вам хіба що попередження від сил йде, які стоять у вас на захисті, що це холод презріння тих, е, хто зрозумів, що не може нічого змінити у вашій долі, що ви родилися такою, що це вам не випадково, це реально вам зірками було зверху. Пророчено бути людиною, яка має силу, яка не кожному дається. І ота, те презріння за спиною, воно настільки вас сильно пронизує, що вам навіть порадіти тому, що ви маєте, і тією, ким ви є, ніби ви не, не, не знаєте, як скинути оці радіаційні погляди інших. І саме це бентежить ваше, вашу душу, ваш простір. Вам потрібно якомога глибше усвідомити те, що я зараз озвучую, щоб скинути з себе чужерідний, чужерідний е, цей темний зір. Тобто ті, які незрячі. Презріння від, від тих ідей, які не можуть це бачити, яким не дано через їхні черстві темні душі. А вам дана така сила, зрячості, лише тому, що у вас світла душа. Відповідно, не рівняйтесь. Не рівняйтесь до тих і не, не робіть, не робіть собі гіркоти всередині. Не себе не презирайте, не, це все не ваше, то презріння саме тих темних, хто в собі це ніколи в житті не розпакує, бо їхні душі не очищені, а вам від природи дано. Ви родилися такою. І, може, тому вам заздрили, що вважають, що воно вам з неба впало. Мається на увазі, що те, з чим ви родилися, воно не просто так вам подаровано було і є, а тому, що у вас чиста душа, і що ви, пройшовши через всі випробування, свою душу не загидили, ви її зберегли. Єдине, єдине, що вам зараз гірко від того, що радіти цьому, немає з ким розділити. Ось яка йде трансляція по першій позиції. Але щоб ви знали, що ви дійсно для вищих сил, для тих, хто на вас дивиться, хто вас вів, ви є як діамантом. Тож дивіться очима пристально в майбутнє і в теперішнє, і приймайте себе, дивлячись навіть в дзеркало, не забувайте говорити собі, яка ви красуня. І якомога більше прикрас. Вам іде рекомендація відповідати тому, ким ви є. І хай ще незрячішими стануть ті, хто в бік ваш хоча б косо гляне, чи щось в ваш бік скаже. Є таке відчуття, що навіть не осміляться це зробити. Тому що зрозуміли, що кожен, хто вам переходить дорогу, він в цьому житті просто-напросто може більше ніколи нічого не побачити, навіть зір втратити. Ось таке було послання по першій позиції. І я вас вітаю. Ваше серце мені показує, це є кубок Граалю, це є ваша основа, ваша сила. Буду вдячна за підтримку розкладу, каналу. Мені приємно було передати цю інформацію. І зараз переходимо до другої позиції. Яка сила стукається в ваші двері, що мені показують. Тут дуже важкі випробування, але ви їх опанували, мені показують, і навіть вийшли на рівень задоволення від життя. Хто б міг подумати, якби вам сказали раніше, <laughs> ви б ніколи в житті не повірили, що станете взагалі майстром.
І що такі, пройдете через такі канделябри, і ще й навчитеся жити в своє задоволення. Зараз реально ви можете з полегшенням сказати: я кайфую, я задоволений, задоволена, може тут і чоловіча енергія більше так програватися, або ж жінка, яка має про прокачені чоловічі енергії. Живете в свій, своє задоволення, в свій кайф. Можете бути одинокі, але вас не робить це, ви не сумуєте за цим. Можете інколи спостерігати за стосунками інших і десь трошки так згадувати, як це було колись, коли ви ще не були майстром. Але бачите, що ті стосунки, які ми живе соціум, вам точно не потрібні. Ви кайфуєте від таких же, як ви, отримуєте задоволення від кожної секунди, хвилини спілкування на ці теми. Ви живете цим, це ваше життя. І не одна та, та перешкода, вона не завадила вам, і не, не, ви не пошкодували, що обрали саме такий шлях. То якщо ж говорити про силу, яка стукається, таке відчуття, ніби ви її вже прийняли, є таке відчуття, що ви ініціацію пройшли. Ну, сама карта, по-перше, була така, що вже показувала мені. Ви можете навіть навпаки приховувати трошки, коли я це, наприклад, зчитую цю інформацію, то може тема непроглядів, це ваше, так? І ви так трошечки, типу, з одного боку ніби цікаво, <laughs> що ж протранслюється, а з іншого, ну що я не знаю, я ж професіонал уже і сам же й маскируюсь, чи маскирую, як може тут і жіноча енергія бути, і тема ж непригляду, вона ж спрацьовує так, що ну як вас може тоді провідник зчитувати. І, і все-таки трошечки ви такі, ну, ну трохи, окей, може щось там цікаве, ну чисто для самозадоволення. <laughs> Ну ось пройшла інформація для вашого особистого задоволення. Ну давайте тоді на завершення ще карту дістану, яка пройде для другої позиції, буду завершувати, тому що реально про якийсь стукіт посторонніх я б тут не сказала. Тут ви керуєте своїм життям і самі обираєте, з якими силами взаємодіяти. Е, якщо хтось і постукає, то хіба що по лобу заробить. <laughs> Це таке. Тут друга позиція доволі таки цікава. І, і реально таке є відчуття. Можна було не діставати четверту карту, тому що тема особистих меж для вас це, ну, прямо от, те, що я тільки що сказала, скажімо так, тютілька в тютільку. Тут прямо чітко все було проведено. І ви в кайфі від того, як ви себе, ви, як ви вибудували своє життя, і не дай Господь, хтось переступить ваш поріг. Тут тільки по вашому запрошенню. Зайві посторонні тут не зайдуть. Можуть навіть і будинок ваш обходити, тобто ви можете навіть так маскирувати своє поле, що реально зайві якісь потоки Чи це, я ж кажу, якось пов'язане з соціумом, щоб це хтось випадково постукався до вас в двері, тут, скоріше всього, навпаки, будуть вас шукати і ще й не, не знайдуть. І це все ваша, так працює енергетика. Ви вмієте не лише себе як особистість приховати, а й ту територію, де ви знаходитесь. Якщо вам не потрібно, щоб вас знайшли. І це все сила магії, все сила вашого вміння, вашої майстерності. Приємно, реально приємно взаємодіяти саме із такого рівня майстром. Буду вдячна за зворотній зв'язок у вигляді підтримки, навіть енергетичної, як, якщо якось не, не залишаєте якісь сліди так, після себе, то навіть ваш такий посил та вдячності, я його відчую, і мені реально було приємно повзаємодіяти. А приходьте на наступні розклади або інформацію, можливо, щось буде цікаво на каналі. Я продовжую далі по третій позиції, яка сила стукається до вас. Тут реально є як і попередження, і хтось в вигляді провідника, з ким ви можете взаємодіяти на тонкому плані, а ми про нього трошки десь забули. Ніби ви, знаєте, таке відчуття, ніби ви когось, як посильний, от як хтось на тонкому плані, з ким ви взаємодієте, як ніби від, був відправлений на роботу <laughs> якусь, так, виконати якесь завдання якесь. І от зараз він прилетів, такий стомлений, трошки є інформація, щось вам передати, можливо, що вдалося, що ні. Одним словом, ви практик. Ви практик, і на сьогоднішній день ви все ще відпрацьовуєте ритуали там, чи на якому, як саме ви взаємодієте з, із силами. І ось тут прийшла якась інформація, що тут, тут, як я ж кажу, ніби вам зворотній зв'язок хоче дати ваш провідник. Точніше, то, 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 тобто буде це так сказано скоріше, знаєте, що тут стукається в двері, скоріше е, відгук чи зворотній зв'язок на тему того, що ви нещодавно робили. Так? Е, тут мені говорять, що вдалося зробити, е, принести якусь гіркоту, е, може ви робили яку роботу саме по деструктиву, тут як по справедливості, тобто могли комусь передати, скажімо так, вісточку в вигляді мстивого ритуалу. І мені показують, що вдалося вам комусь нанести такі удари. Це хтось, хто вас мог предати, Тому що тут три, так знаєте, в класи, класичній така енергія відчулась, що реально хтось вас розбив вам серце. І це було з боку тих, хто, по суті, то не мав цього права робити, тобто з ким або домовленість була. Це і тема кохання, так? Це, тобто це людина, яка вам по, по статусу може чоловіком бути, чи жінкою, хто це тут по третій позиції. Або ж де з ким ви там якісь домовленості були, чи юридичні якісь були а, підтвердження і документи, і все. І тут якась пішла не, недобра була, недобрий якийсь вчинок був, а, і тому тут уже вдалися навіть не до юридичних розборок, а до прийня... взялись за ритуалістику. Хоча може паралельно бути і юридична, да? Тобто і з того боку ведеться справа, ну і щоб, як кажуть, гайки закрутити або дати так добряче, щоб аж довго не, не, не могли опроми... прийти до тями, то тут показують мені, що... Але складна робота була. От по самому провіднику, хто у вас на тонкому плані працював, дуже стомлений, я б вам, знаєте, що рекомендувала? Е, доповнюючий чи відкуп зробити, якщо це ви звертались до зовнішніх сил, або вдячність, якщо це ваш провідник, як продовження вашої сили, може ви на своїй силі це робили, тоді вам потребується доповнюючий ресурс в вигляді якогось підживлення для себе. Тому що можете втратити, тут багато енергії було втрачено, сил було дуже втрачено багато. Себе трошки як приведіть до якогось такого більш здорового, якась, ну, навіть тема перевести себе на інший рівень, спожив... щось споживати таке корисне, більше білкової їжі, більше відпочинку, фіззарядка, отаке мені показують. Тобто це дивлячись від того, хто по третій позиції з ким працював. На своїй силі, значить, треба вам себе приводити до ладу. Якщо це звертались до зовнішньої сили, потрібно відкуп, і такий хороший, щоб він відповідав цьому. Тому що мені показують, що там трошки щось було не до кінця прораховано і на виснаження, велося на виснаження. Тому потрібно, щоб далі продовжити працювати, і було це все по справедливості, щоб не вдарило воно по вас, відкату, щоб не було, то потрібно це зробити цей... Да, тут, тому що тут Є якесь розчарування. Все-таки тут тема стосунків, я бачу, дуже торкається. Розчарована, розчарована сама королева Пентаклів. Дивіться, якщо це чоловік робив якусь шкоду, тут навіть так може бути, дивіться, я провідник, і зазвичай я проводжу по справедливості енергію. Ну, якщо до мене приходять практики, які роблять порчу, але по своїй якоби справедливості, а з, вищ... з позиції вищих сил вони бачать, що ви повели себе недоброчесно по відношенню, наприклад, що не можна було у жінки вашої, наприклад, забирати якийсь ресурс, а потрібно було поділитися, а ви вдалися до того, що м- примінили свою магію, щоб нашкодити, бо зачепило у вас своє якесь его, своє, свої якісь, да, але вони не по вищому були е, праву, скажімо так. То тоді майте на увазі, що через мене як провідника ці енергії урівновішуються і все одно виграє той, хто з позиції вищих сил був правий. Тому краще в моєму полі деструктивом цим не світити, тому що просто-напросто пожалкуєте. Мене сили захищають і намагаються отакого рівня роботи не допускати, так? Бо для мене неприйнятно це також. Я за справедливість. Якщо ж тут все-таки ви реально потрапили в якусь халепу і там з вами поступили, ну, просто кощунськи, не, не, несправедливо, то тоді усилюється енергія і вам підтримка і допомога буде навіть з боку вищих сил, які стоять у мене на захисті. Оце щоб розуміли, щоб тут не було контрасту, зрозуміли? Тобто в моєму полі е, взаємодійте і залишайтесь ті, хто реально не лише свою сторону розглядає, а в цілому, в принципі, дивиться, щоб все було правильно врівновішено. Це така третя позиція. На цьому я буду завершати, бо тут є трошки якийсь жертвений стан, мені показують, ніби щось підвісається у справі. Незрозуміло, тут якесь з'ясовування йде, документальне може бути, недомовленість якась, важко домовитись. Тут, скоріше, знаєте, можуть судебні справи вестися, хто прав, хто не прав, і такі, знаєте, на коса на камінь зайшла. Тому давайте провідника, мене як провідника, третю особу сюди не втягувати, окей, я звертаюся зараз до вищих сил, щоб ніяким чином це на мені не сказалося, я не в курсі, да, що там за справи, чого вона сюди прийшла, ця інформація. Якщо говорити про те, що які сили стукаються до вас в ваше поле, тут можна сказати так, що сила справедливості. І буде саме так, як з позиції вищих сил це бачиться.
І якщо, я кажу, та рекомендація, яка пішла, тема відкупів і так далі, це лише з тим, що ви реально е, знаєте, що робите е, чесно і справи, справедливо з боку вищих сил. Якщо не знаєте, зверніться прямо от зараз в момент сеансу чи після сеансу. Прямо проговоріть, так, вищі сили, покажіть мені. Я роблю із вищої позиції, це, це справедливо, чи це я бачу лише із свого вузького бачення. Тому що тут буде саме так встановлено. І з боку позиції вищих сил будуть розставлені всі пріоритети, ніяк інакше. Тому, якщо робите шкоду, то навіть оті великі відкупи, вони можуть вам потім програтися дуже великим розбитим розчаруванням. Розбите серце може бути гарантованим, але вже потім. Зрозумієте вже потім. Тому я кажу, тут не використовуйте свою силу лише з тим, що ваше его намагається щось своє доказати. Це така інформація. На цьому, ну, сам мені показує енергія світу, на цьому завершується інформація, тому що далі не буде нічого транслюватися, тому що тут реально підтвердження вже тих слов, яких я сказала, що можливий бути бумеранг. Оце по цій карті дуже часто від самого світу йде бумеранг. Якщо так програлося, то вам прийшло попередження. Правильно скористайтесь цією інформацією, яка вам прийшла, проаналізуйте свій вчинок і не використайте свою силу а, лише із своїх особистих меркантильних якихось задумів. Тому що прийшло дуже сильне вам попередження, що можете отримати бумеранг. На, так, і при тому остатися в дурнях. Тут прямо обнулення. Реально може бути обнулення там, де ви не чекаєте. Оця, оця карта, це вона говорить про те, що можете отримати бумеранг звідти, звідки не чекаєте. Дякую за інформацію від вищих сил. Дякую за цей розклад і буду вдячна так само за підтримку цього відео і самого каналу. Приходьте на наступні розклади.